Вітаю вас, добрі люди, щиро вам дякую, мені дуже приємно. Слухайте, зараз я вам дещо покажу. Я, чесно кажучи, не очікувала такого результату. Ну, подивимось. Я же ж думала, що я оцього покладу декілька насінинок, це буде така собі перевірочка. Чи взійдуть всі, чи не взійдуть, я не знаю. Коротше, 4 огірочка. А дивіться, яка краса. А дивіться, яка краса. Тут стрічка. Я ще одну покладу стрічку, і якщо потрібно буде, ще одну покладу, поки вони не перестануть витягуватися. Ось так. Ось так. Коротше, тикнула на сининку петрушки, тикнула на сининку томата і декілька насінинок огірочків. А огірочки взійшли усі. Огірочок парижський корнішон. Ось така краса. Бачите, всі насінинки проросли. Петрушки поки що немає. І томатика поки що немає. Петрушка і томатик насіннячки були оброблені. Огірочки ні. Бачите, всі 4 зійшли. 4 кидала. Слухайте, вони ще коріння мають, бачите? Оце капець. Вони ще коріння мають. Ого, оце так повона вирощувала Оля. Бачите, зараз Олі така, Олі Буда. <laughs> Оля сидить у Олі Буді. Бачите, ну поки що як така, у хаті. Нічого. Далі буду показувати вам, як вони будуть. Так? Ну так, обов'язково покажу вам. А ще буду я їх розсаджувати, ще буду з ними ще будуть відео. Всього найкращого вам, бережемо наших діточок, бережемо себе, думаємо, будемо дуже обережні. Діточок бережемо. І до зустрічі. Далі обов'язково буде. Божечка є, я в цьому впевнена. Перевірено. Божечка мене чує. До зустрічі далі буде. Щиро вам дякую. Все буде добре. Щиро дякую.